Всім привіт, доброго дня вечора. Ось це вся черга. Знову в нас роздають в Америці безкоштовно лосось, сальмон, горбуша. Не знаю, яка буде цього разу, покажу. Ось ці всі люди стали в чергу, зараз повинні привезти, тому що там вже є персонал. І зараз будуть роздавати рибу абсолютно безкоштовно. Ну, хіба за donation, якщо ви хочете, можете задонатити якусь суму на Food Bank, вони передають на ось ці безплатки, Food Pantry. Так що при бажанні можна залишити донат. Так що ось така черга у нас сьогодні. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві випуски про життя в Америці. Канал називається Біженець в Америці. Ось привезли рибу з таких контейнерах. Бачите, сьогодні буде дуже багато риби. Зараз покажемо. Ось. Бачите, скільки. Я ось там ще спереду. Ось скільки людей. Дуже багато. Ось так тут спочатку забирають ікру, а рибу роздають людям. Хто бажає, може також залишити донати. Люди залишали і по тисячі доларів. Найбільший донат, в принципі. При бажанні. А так ось, бачите, скільки ікри. М?
Okay, everybody smile. Look at me. All right, everybody look at me. Look at me, smile. Smile, smile. There we go.
I got a skate.
Ось сьогодні дають перший раз по десять рибин, так що вистачить всім. Бачите, в цих мішках. Хто куди бере, по десять рибин дають. Так що дуже багато риби сьогодні. Ось для тих, хто хоче ікру, є номер телефона. І ось тут інформація, що не можна давати собакам через слизь. Ось такі чорні мішки по п'ять доларів і donation, хто хоче залишити. Ось взяли ми двадцять рибин, десять на людину. Нас двоє. І ось ще черга, хто хоче, може другий раз брати, тому що риби сьогодні досить багато. Ось люди знову стали в чергу. Будуть брати ще. Так що загалом ми взяли сорок штук риби приблизно. І ще в цій рибі, ем, бачите, ось була ікра. Вона вже досить тверда, тому що сезон пізний і важко зубами давити, але хто хоче хорошу ікру, ем, яка буде не тверда, досить правильно зроблена, засолена, можете звертатися тим, хто в штаті Орегон, можемо зустрітися, можете написати в коментарі. Так що ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей. Всім пока.